Добрий ранок. Е, Сьогодні вісімнадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні знаковий день. Сьогодні відбувається перший виїзд мобільної ветеринарної допомоги. Е, Цей автомобіль був придбаний завдяки Українській асоціації ветеринарів та партнеру АВІМІФ. Висловлюємо велику вдячність за можливість допомагати людям в найвіддаленіших куточках е, нашої області. В цих селах люди не можуть е, допомогти своїм тваринам. Немає ветеринарної допомоги, також немає можливості тварину відвести до ветеринара, тому що в тих селах частіше за все транспорт не ходить і час від часу ці села обстрілюють. Тому сьогодні ми їдемо в село Лиманці. Про те, що відбувається в Лиманцях, покажемо вам трохи далі.